Безлад у мишеняти. У затишній нірці під великим дубом жило маленьке мишеня на ім'я Піксі. Воно було дуже кумедне, допитливе і завжди зайняте важливими мишачими справами. То будує халабуду з ґудзиків, то малює крихтами на підлозі, то шукає, куди ж подівся його улюблений горішок. Тільки одне Піксі страшенно не любило – прибирати. Щоранку мама казала лагідно: «Піксі, будь ласка, розклади іграшки по місцях, прибери пил і не залишай крихти скрізь». А мишеня відмахувалося: «Мамо, я й так знаю, де що лежить. Це мій особливий порядок». Але той порядок дедалі більше перетворювався на суцільний безлад. У кутку лежала гора шкаралупок, під ліжком старі фантики, а на поличці ціла колекція недоїдених сирних шматочків. Піксі пишався своєю колекцією і називав нірку музеєм скарбів. Одного вечора він вирішив пограти в хованки з друзями. Бігав, сміявся, аж раптом «Ой-ой-ой!» – запищав Піксі, наступивши на гострий уламок горішка. Його лапка заболіла так, що довелося кілька днів лежати в ліжку. Мама обережно перев'язувала лапку й сумно сказала: «Ось бачиш, синку, безлад не лише заважає, а й шкодить». Піксі лише буркнув: «Ну, це випадковість». Та через кілька днів сталося інше. Прокинувся мишеня вранці й почав беззупинно чхати. «Апчхі! Апчхі! Апчхі!» – лунало по всій нірці. Мама повела його до лікаря, хом'ячка на ім'я доктор Гризик. Лікар оглянув його уважно і сказав: «У тебе, Піксі, алергія на пил і сміття. Ти ж живеш у справжньому складі. Треба прибрати все, провітрити нірку і частіше мити лапки». Мишеня зашарілося й опустило вушка. Воно згадало всі крихти, обгортки й пилюку, які колись здавалися йому скарбами. А тепер лише викликали чхання й біль у лапці.
Коли повернулася додому мама, подала йому маленьку щіточку і відерце. "Ходімо разом приберемо", усміхнулася вона. Спершу Піксі робив це неохоче. Піднімав однією лапкою, зітхав, бурчав. Але з кожною годиною кімнатка ставала світлішою і затишнішою. Під купою сміття знайшовся улюблений ґудзик. Чисті іграшки засяяли, а повітря стало свіжим і пахло травами. "Мамо, дивись!" – вигукнув Піксі. "Як гарно стало!" "Тепер твоя нірка дихає разом із тобою", – відповіла мама. Наступного ранку мишеня прокинулося бадьорим, більше не чхало і з радістю побігло гуляти з друзями. Перед виходом воно глянуло на свою нірку і гордо сказало: "Тепер я точно знаю, коли чисто навколо, гарно і в душі". І з того дня Піксі щодня витрачав кілька хвилин, щоб підтримувати порядок. Навіть складав іграшки за кольорами. Прибираючи довкола себе, ти наводиш лад і всередині себе. Чистота – це турбота, здоров'я і хороший настрій. До речі, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб ми могли для вас прочитати більше казок.